Приїхав президент Порошенко в Верховну Раду, забрав, зібрав лідерів фракцій і з кулаком по столу, як колись Кучма це робив, чи як матюком Янукович робив, так і Порошенко. Він практично примусив деякі фракції голосувати за цей закон. І за нього проголосували комуністи, регіонали, колишні регіонали, а також депутати, які належать до того списку, який на вибори веде Порошенко, який на вибори йде, веде Кличко, який очолює список Порошенка, Турчинов, Яценюк. Ще хто? Кого я забув? Все? Все, практично все.
Да, всі. Да, всі.
Тому що всі решта показали Свобода і Батьківщина, уламок Батьківщини, який не війшов до Турчинова і Яценюка, вони не голосували. То скажіть, будь ласка, що це за своєрідна суміш комуністів-регіоналів з одного боку, да? Один, одна фарба чорна для України. І друга фарба Порошенко, Турчинов, Яценюк, Кличко, нібито біла. Але якщо ми це змішаємо, то не буде ж ні чорного, ні білого, буде сіре. Воно утворилося як єдиний сплав. Добро є там. Якщо там є чорне, може чорне дати добро. Комуністи, регіони – це зло. До цього зла приєднався Порошенко, Турчинов, Яценюк, Кличко. Вони приєдналися як у спосіб нібито прийняття рішення, закритого від народу, утаємниченого від народу, так і за змістом. До змісту я ще не доходив. Більше того, е- це трошки політичний аспект зараз війду, бо е- зараз постійно чую, і від президента бачив на зустрічі з журналістами, він каже, що Україна зараз поділена на партію миру і партію війни. Так? Так він очолює партію миру. А хіба може у партії миру бути партія, яка запросила війну в Україну? Адже це Янукович, який написав Путіну листа і каже, введи в Україну військо. Це партія миру, регіони? Чи комуністи, які воюють з незалежною Україною всі двадцять три роки? Це партія миру? Якась, розумієте, от така, якась така оце, як ми кажемо українською, така облуда. Оце напускають дим і дурять людей. Дурять в усьому.